Понад чотириста шістдесят сім мільярдів гривень закладає на соціальну сферу Кабінет міністрів у проєкт бюджету двадцять двадцять шість. Це на сорок п'ять мільярдів більше, ніж цьогоріч. Наразі проєкт бюджету двадцять двадцять шість ще вивчають народні депутати. Попереду правки, попереду голосування. Однак саме про логіку формування соціальної його частини будемо говорити далі із міністром соціальної політики, сім'ї та єдності України Денисом Улютіним. Пане Денисе, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ви говорили про те, що у проєкт бюджету закладена нова філософія соціальної політики. Можете розказати, у чому вона полягає?
Я, по-перше, хочу сказати, що а, навіть наразі, коли ми формували разом з колегами з Кабінету міністрів бюджет двадцять шостого року, бюджет, який, як ми вже розуміємо, а, підтримує, а, вірніше, підтримує прогноз по тому, що наступний рік весь буде ще в, за умови повномасштабного вторгнення, в цьому бюджеті ми змогли відстояти і прокомунікувати з колегами, що соціальна складова, вона має бути посилена. Таким чином, в наступному бюджеті збільшено видатки на соціальну сферу, це близько одинадцяти відсотків додаткового ресурсу. І, зокрема, зокрема, ми маємо зосередитись на наступних напрямках. Це підтримка сімей у складних життєвих обставинах, це підтримка сімей з дітьми, це і підтримка В П О, це і безпосередньо закласти ресурс для проведення пенсійної реформи. А в даному випадку, як наразі, це для індексації також інших доплат. Загалом наша логіка, наша мета була саме в тому, щоб сфокусуватись на зміні підходів до соціальних послуг, до соціальних сервісів і до нового, нового якраз сприйняття соціальної сфери не просто як витрати коштів, а як інвестування в людей, так би мовити, соціальні інвестиції.
Так, а що зміниться безпосередньо для людей? Якщо змінюється підхід, то людина, яка отримує соціальну допомогу від держави, що вона більше грошей отримає, чи вона якимось іншим способом її отримає?
Ну, зокрема, ми йшли кількома напрямками. Перше, це ми хочемо уніфікувати частину соціальних послуг. А, і таким чином ми пішли через базову соціальну допомогу. Ми уніфікували п'ять різних соціальних допомог а, в одну. В цьому році ми пішли через е, пілот. Безпосередньо, якщо а, вже зараз відкрити Дію, то можна зрозуміти, що цю базову соціальну допомогу можна оформити через Дію. Паралельно з цим ми подали законопроект, який якраз і уніфіковує ці всі речі, і робить базову соціальну допомогу вже сталим інструментом. Таким чином ми зменшуємо ряд бюрократичних процедур, а окрім того, ми чітко уніфікуємо і критеризуємо а, тих, хто має претендувати безпосередньо на такі допомоги. Окрім того, ми Передбачили ресурс на це в бюджеті наступного року. І якщо це цікаво, то соцзахист громадян, які безпосередньо в складних життєвих обставинах, це видатки більше ніж сто два мільярди гривень. Безпосередньо також сім'ї з дітьми, ми сфокусувались на підтримці сімей з дітьми. І е, на ці видатки у нас передбачено п'ятдесят три мільярди гривень, що вдвічі більше, ніж в поточному році. Окрім того, ми також йдемо в треку тих реформ, які ми запланували собі. Безпосередньо це є робота по особам з інвалідністю, і на ці видатки у нас передбачено вісім і вісім мільярдів. Крім того, знову ж таки, ми продовжуємо розвивати соціальні послуги, зокрема, дуже відому соціальну послугу по центрам життєстійкості, послуга життєстійкості. На наступний рік ми додали на цю послугу ще півмільярда гривень для того, щоб розширити важливу для наших людей психосоціальну допомогу, яка надається через такі центри. Окрім того, ми також продовжили фінансування житлових субсидій і пільг, це сорок два мільярди гривень. Разом з тим ми хочемо все-таки відійти від масовості такої виплати, а звернутися до верифікації і більш таргетованої виплати таких речей.
Чи зміниться щось для внутрішньо переміщених осіб і тих виплат, які їх стосуються?
Да, внутрішньо переміщені особи, зокрема політика по внутрішньо переміщеним особам, по їх підтримці і реінтеграції в наступному році також у фокусі уваги. Якщо говорити виключно про бюджет Міністерства соціальної політики, не загалом бюджет, оскільки у наших колег з інших міністерств також є видатки на ці напрямки, то в нашому бюджеті це сорок сім мільярдів гривень. Зокрема, зберігається допомога на проживання, це майже сорок мільярдів гривень. Окрім того, ми продовжуємо в наступному році програму, яку ми започаткували в цьому році, це компенсація кредитної ставки для працюючих з числа В П О. Хочу звернути увагу, що ця програма у поточному році, як і в наступному році, буде покривати сімдесят відсотків першого внеску і сімдесят відсотків щомісячних платежів впродовж першого року на кредити на житло. Такий кредит може бути в розмірі до, вартість такого житла може бути в розмірі до двох мільйонів гривень. І це досить ефективний інструмент саме реінтеграції громадян з числа В П О в громади, в яких вони хочуть залишитись, продовжити працювати. Окрім того, у нас є підтримка, продовжується підтримка на В П О за послуги з електропостачання електричної енергії на домогосподарства, це десь один і два десятих мільярди гривень. І, знову ж таки, субсидії на оплату вартості оренди житла, програма, яка була започаткована і нами, дещо редизайнується. В наступному році це буде ще близько п'ятсот мільйонів гривень.
Угу. Ну, але це за умови, якщо в такому вигляді проєкт бюджету буде підтриманий, звісно, що будуть правки, попереду ще голосування. Пане Денисе, дякую, що ознайомили нас принаймні з цією підготовчою частиною бюджетування на дві тисячі двадцять шостий рік. Це був Денис Улютін, міністр соціальної політики, сім'ї та єдності України. Далі у нас підсумковий випуск новин, тому залишайтеся з нами.
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.